Добрий вечір, друзі. Ви дивитеся канал Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про одну з найгарячіших тем цифрової епохи – антифрод-системи та штучний інтелект. Що таке антифрод? Антифрод-системи – це інтелектуальні рішення, які захищають фінансові установи, онлайн-сервіси та державні платформи від шахрайських операцій. Вони відстежують підозрілі транзакції, аналізують поведінку користувачів і в реальному часі блокують спроби обману. Якщо раніше шахраї могли виграти час завдяки людській повільності, то тепер алгоритми працюють за мілісекунди. Роль штучного інтелекту. Сучасні антифрод-системи більше не обмежуються простими правилами «якщо тоді». На сцену вийшов штучний інтелект. Машинне навчання дозволяє моделі виявляти складні патерни, наприклад, відбитки поведінки карткового шахрайства. Глибинні нейромережі імітують роботу мозку та знаходять приховані зв'язки, які людина ніколи б не помітила. Аномалійна аналітика сигналізує про відхилення навіть тоді, коли шахрай змінює тактику. Це означає, що антифрод більше не доганяє, а працює на випередження. Виклики. Але є й проблеми. По-перше, шахраї теж використовують ШІ для створення фішингових атак, підроблених голосових дзвінків чи навіть синтетичних особистостей. По-друге, системи повинні балансувати між безпекою і зручністю, адже якщо кожну транзакцію блокуватиме підозра, користувач просто піде до конкурента. І по-третє, це етичний вимір. Як уникнути дискримінаційних моделей, як зберегти приватність даних. Майбутнє антифрод майбутнього – це не лише банківська сфера, це і електронна комерція, і державні цифрові сервіси, і навіть системи охорони здоров'я, де потрібно гарантувати достовірність даних. Штучний інтелект поступово перетворює антифрод на цифрового охоронця, який діє тихо, але ефективно. Його завдання – зробити так, щоб ми могли користуватися онлайн-сервісами без страху. Друзі, пам'ятайте, боротьба з шахрайством – це не лише технологія, а й культура довіри. З вами був канал Techno Prok. Якщо вам цікаві теми штучного інтелекту та кібербезпеки, підписуйтесь, і ми продовжимо занурюватися у світ, де технології стають щитом проти загроз.